Під час робочого візиту до Полтави заступник міністра культури та інформаційної політики з питань європейської інтеграції Тарас Шевченко разом з членами експертної ради Міністерства культури та інформаційної політики взяв участь у засіданні вченої ради Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. На засіданні було розглянуто низку важливих питань трансформаційних змін, в тому числі і в інформаційній безпеці. Були розставлені важливі акценти з приводу тих вимог, які висуває сьогодення до учасників освітнього процесу, та того, яким має бути випускник вищого навчального закладу, адже старі шаблони нині не працюють, і майбутнє належить тим, хто вміє думати та аналізувати, мислить критично і креативно, не боїться дискутувати і висловлювати власну точку зору.
Всіх вітаю. Дякую, що в суботу присвятили час поспілкуватися. Ем, кілька слів про загалом нашу роботу в міністерстві. Я в Міністерстві культури та інформаційної політики працюю два з половиною роки і, власне, по тій частинці, яка вже після слова культура, інформаційна політика, інформаційна безпека, регулювання медіа, новий закон про медіа, можливо, чули, як один із теж пунктів, те, що вимагається перед Україною для вступу до Європейського Союзу. Серед семи обов'язкових позицій, між іншим, саме по медійній частині, вчора, позавчора, коли були європейські експерти в Києві, було визначено як пункт, по якому найбільший прогрес було досягнено по антикорупційним органам і по медійній реформі. Там з інших пунктів Конституційний суд, питання національних меншин спільнот і, власне, реформа медіа, оскільки є європейське законодавство, аудіовізуальна медіадиректива і тепер наш новий закон про медіа, який набере чинності тридцять першого березня. В рамках інформаційної політики, інформаційної безпеки в міністерстві є декілька важливих документів, зокрема такі як стратегія інформаційної безпеки, і зараз ми фіналізовуємо план заходів на виконання цієї стратегії. Це питання дезінформації, протидії фейкам, санкцій. Ми цими питаннями займаємося як території України, так і звертаємось до європейських колег для того, щоб санкції проти російських телеканалів застосовувались на рівні Європейського Союзу.
двадцять другий рік, рік великих змін, я думаю, ви точно це відчули і тут, в Полтаві, оскільки вони відчуваються скрізь. Змінюється ставлення, збільшується кількість української мови, тренди в Ютубі за минулий рік різко вивели саме українські позиції, як по музиці, так і по іншим продуктам на перші місця. Ще в двадцять першому там була російська музика, російськомовна, а часом російська. І якщо, наприклад, ми законами можемо досягнути телебачення і там виставляти квоти дев'яносто, сто, скільки завгодно, контролювати телебачення, то YouTube – це вибір людей. Та, він там не поставиш квоти. І набагато важливіше, коли не якимись державними обмеженнями, а коли є свідомий вибір людей. А університети – це місце для дискусій, обговорень, дебатів. І, як правило, це місце для нових сенсів, які рухаються трошки швидше, ніж всі інші навколо. Та, і де, де, я впевнений, у вас є прогресивна молодь, люди, які також змінилися за цей рік, за цей дуже непростий рік, який ми всі пережили. Тому сподіваюся, що і у вас в університеті будуть дискусії з приводу майбутнього вашого міста. Бо саме головне ж це місто, яке належить тим, хто в ньому живе. Я закінчив Київський університет Тараса Шевченка, юридичний факультет, я юрист. І сам викладав в Інституті журналістики Київського університету право. Неодноразово навчався на різних від там, тижня до півроку програмах у різних університетах. І одна думка, це більше про взагалі про навчання, про навчальний процес, одна позиція, яка, яку почув в Америці, я зов-, я не впевнений, що вона от <laughs> зрезонує зовсім вас, але чомусь вона дуже зрезонувала моєму особистому досвіду навчання. Коли вчився в університеті Шевченка, ми якось підлаштовувались під вчителів, під наших викладачів університетських. І ми знали, що вони цінують, коли ми знаємо їхню позицію. Ну, можна було запитати, яких, які джерела вони найбільш поважають, або якщо зацитувати думку, яку професор на лекції відповідав, то він буде радий і ставитиме гарні оцінки. І е, я був на піврічній програмі в Єльському університеті. На ній же вчився перед цим за два роки Слава Вакарчук, а ще раніше ще двоє Шевченків. Тому там трохи жартували, що за п'ятнадцять років на цій програмі було троє Шевченків: Ігор Шевченко, Андрій Шевченко, Тарас Шевченко і Вакарчук тільки трошки вибивався із, з прізвищ. Так от, професор розповідав про такі якби певні рівні, е, не знаю, освітнього процесу, кажу, ну, такий зовсім якби там базовий рівень моделі поведінки учня в школі, чомусь він в тому числі згадує радянську школу. А, Веди себе коректно, не хулігань, і тебе будуть переводити з класу в клас, і ти закінчиш школу. Ну, тобто, якщо ти будеш зовсім хуліганом, тебе можуть звідти вигнати. А інакше, навіть якщо ти не будеш встигати, ну, ти там протримаєшся. Другий рівень з трьох був от рівно про те, що я вам говорив. Знай позицію викладача, і в тебе будуть класні оцінки. І третій рівень, про який він говорив, власне, про е, налаштовуючи студентів на те, як вчать в Єлі, чому вчать Єль, чого очікують від студентів. Це демонструвати здатність мислити. Не бійтесь давати неправильні відповіді. Ніхто не сміятиметься, що ви на запитання ви скажете щось несуразне. Навпаки, це заохочується. Мислення, креативність, думки. Навіть з того, як ви думаєте, викладач теж може робити висновок, що ви здатні думати. Я кажу, мені не так важливо, щоб ви знали мою, мені взагалі це не треба, щоб ви мою. Сперечайтесь зі мною, давайте інші пропозиції. А тому я цей приклад вирішив навести, як таке теж можливо вам подумати, можливо, комусь це зрезонує і заохочувати в українській освітній системі мислення. У мене донька в старшій школі, я часом сам бачу, як теж а, хочуть оцінювати лише правильні, правильні відповіді, а не здатність дітей мислити. Заохочувати дітей до мислення, до творчості, до майбутнього. Наші діти, впевнений, цього теж заслуговують.
У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка створені всі умови для того, аби сучасна молодь могла динамічно розвиватись, не лише здобувати нові знання, а й прагнути та досягати особистісного зростання. Нові підходи до молоді, пошук нових сенсів та прогресивні технології відкривають необмежені можливості для тих, хто не лише мріє, а й докладає максимум зусиль, щоб реалізувати свої задуми та досягти успіху в житті. Разом з Полтавською політехнікою до перемоги!